шістнадцятого травня у Миколаєві відбувся вже традиційний кубок з баскетболу серед юнаків під назвою «Разом переможемо». Як відомо, цей турнір присвячено пам'яті миколаївського військового та спортсмена Сергія Гуссіді. За головний кубок цьогоріч боролися чотири команди. А щодо результатів змагань, дивіться далі у нашому репортажі. шістнадцятого травня спорткомплекс «Надія» приймав вже другий кубок з баскетболу серед юнаків. Його назва «Разом переможемо». Вже вдруге він присвячений загиблому захиснику України Сергію Гуссіді, герою, який дуже любив спорт.
Він з самого раннього возрасту, такий, це як діти зараз виступають, так і він був в кожній команді, кожного року і виходив в фінал.
Це мама Сергія каже про фінали баскетбольних турнірів, адже саме цю гру він любив найбільше. І саме в цю гру грали цього дня на головному баскетбольному майданчику Миколаєва представники чотирьох команд – двох миколаївських, а також команди з Вознесенську та Нового Бугу. Під час відкриття учасники турніру вшанували пам'ять усіх, хто віддав життя за Україну. В пам'ять про Сергія Гуссіді вихованці Миколаївської баскетбольної школи поклали квіти до меморіалу. Окрім родини героя, до учасників звернувся і секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько, який вкотре наголосив на важливості проведення таких заходів.
В першу чергу для того, щоб нагадувати кожному з нас, не тільки дітям, але й дорослим, про те, що люди віддали своє життя за незалежність нашої країни, і ми маємо їх вшановувати. А разом з тим сьогодні через спорт, це також частина такого виховання дітям пояснити, чого вони мають шанувати, чому вони мають пам'ятати.
Сергій Гуссіді у дві тисячі чотирнадцятому році став на захист нашої держави. Воював у найгарячіших точках, захищав Донецький аеропорт. Коли війна розгорнулась повномасштабно, він став командиром гранатометного батальйону. Загинув у дві тисячі двадцять другому році в місті Вугледар Донецької області. Сьогодні гарні справи, які герой робив у цивільному житті, продовжують його родина та друзі.
У Кір'яківці відкрили свій майданчик. Ми там заохочуємо дітей своїх, які нас знають, відкриваємо каруселі, всякі види спорту, футбол у нас, баскетбол так само розвитий. І я дуже вдячна, що діти приходять, і я цим живу, що вічна пам'ять продовжується про мого сина.
За підсумками цього турніру переможцем стала команда «Миколаїв-один», на другому місці «Новий Буг», бронзові нагороди виборов «Миколаїв-два», а на четвертому – колектив з Вознесенська. Але, як вкотре зазначили організатори, ці змагання не про перемогу однієї команди, це про згуртованість та підтримку, щоб українські діти зростали сильними та любили спорт, як любив його Сергій Гуссіді. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».